Добрий день. Сьогодні хочу розказати кілька слів про цей апарат. Це модель А М вісімдесят Б Д. Користуюсь нею вже два з половиною роки. Ми надаємо послуги по подрібненню гілок. Ця техніка працює майже кожний день. Кожний день ми виїжджаємо, їдемо на об'єкт, ріжемо дерева, потім дробимо, зачищаємо. Тому тут такий пробіг, що я навіть боюсь вам сказати. Але, в принципі, питань по ньому немає. Е, своєчасно е, міняємо ножі, заточуємо. Є два комплекти ножів, один віддали на заточку, інший комплект ставимо і одразу працюємо. Коротше, він маслає постійно. Е, по допрацюваннях ми поставили отакий датчик, щоб знати, скільки мотогодин ми могли поміняти масло вчасно. Зараз ми покажемо вам відео роботи. Коли я брав цей апарат, такого бункера ще не було. Був звичайний такий, він йде цельний, зразу бункер, на який одягається мішок. То це вже недавно під'їхав до хлопців, у них з'явилася новинка, вони чуть модернізували цю модель. І вже я взяв цей бункер, він дуже зручний. Потрібно мішки, підставив, два болта закрутив і, і фасуєш мішки. Не потрібно, зразу забрав, відкинув і, в принципі, цей бункер працює непогано, він зручний, він коротенький, він подає трошки далі, бо якщо без бункера, то воно кидає ближче. А так, в принципі, дуже непоганий варіант.
І хочу сказати, що цей апарат просто класний. Мені він дуже подобається, він маленький, компактний, він завжди з нами їздив в машині. У нас бусик маленький Т чотири. Він заїжджає туди, він катається постійно. Якщо десь потрібно, виїхали, передробили, зачистили, забрали. В принципі, апарат дуже класний. І я його вам рекомендую.